На носі літо, а отже на ядках уже з'являються сезонні фрукти, овочі та ягоди. Вибір їх величезний, проте продукція не вся своя, чимало є ще й імпортної. До прикладу, ціна на томати залежить від виробника, умов вирощування та відстані доставки.
Якщо помідора йде турецька, то вона йде дешевша ціна, їй вісімдесят гривень. Якщо помідора йде Умань, вона йде сто двадцять, сто тридцять, в залежності від сорту помідори. Якщо помідора йде Закарпаття, вона йде, якщо дрібна, йде сто гривень, якщо крупніша і більш барвистіша, то вона йде сто двадцять гривень.
Усі огірки на прилавках уже вирощені в нашій країні, але їх вартість теж різна.
Ось такий огірочок коштує на сьогоднішній день сорок п'ять гривень за кілограм. Тепличний огірочок, в них фіксована ціна сімдесят п'ять гривень за кілограм, тому що це є теплиця, вони видають там однією ціною.
Придбати на ринку можна будь-які овочі, усе залежить від вподобань та фінансової можливості. Те, що не виросло чи не дозріло в Україні, привозять вдосталь з-за кордону.
Буряк йде з Закарпаття, морква, е, молода йде за кордону, стара йде моя ще домашня, е, кабачок йде з Закарпаття, баклажан йде за кордону Іспанія, е, картопля йде з Закарпаття. Е, нашої місцевої ще немає. Ми посадили багато, вже підгорнули, але ще нашої місцевої картоплі немає. М-, місцева картопля буде десь, е, на початку серпня.
Проте на піку популярності зараз ягоди, зокрема полуниця. До речі, саме вона вже місцева і її вибір ширший кожного дня. Ба більше, ціни на цю ягоду стають усе доступніші.
Наша вся місцева хмельницька полуничка. Ціна завжди залежить від якості полуниці і від погоди. Якщо тепленько, то полуничка буде солодша і буде більше, і вона буде дешевша. Якщо, відповідно, йдуть дощі, її не зберуть, вона буде більш мокріша і водяниста. Ціна залежить від якості полуниці. Хороша якісна полуниця зараз відносно вісімдесят-дев'яносто гривень. А якщо таке щось дешевше на варення, то гривень шістдесят-шістдесят п'ять.
Пан Андрій, який вже продає ягоди не перший рік, жартує. Ціни й надалі падатимуть, особливо на той продукт, який тільки почав дозрівати.
Черешня сто п'ятдесят гривень. Все залежить від якості черешні. З черваком, без червака. З червачком буде трошки дешевше, з білком, без червачка ціліше, темніше буде трошки дорожче. Ну, сто п'ятдесят гривень, але починається сезон і вона буде в рази дешевше. Тиждень буде до ста гривень.
Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.